Вітаю вас, друзі! Христос народився! Сьогодні 26 грудня, другий день святків і друге відео з питаннями і ритуалом. Сьогодні без медитації, тому що сьогодні день тиші. Сьогоднішній день енергетично відповідає за місяць лютий. Наша тема сьогодні – це вище я, зв'язок із внутрішнім голосом, внутрішнє керування. Ми вже наближаємося до весни. Дні знову стають довшими. І у лютому відзначається свято Стрітення Господнього, яке в кельтській традиції називалося Імболк. Зерна посіяні і вже чекають, щоб їх пробудило світло і тепло. І тому сьогоднішньою темою є зв'язок із внутрішнім світлом, з вищим я, а також бути в мирі з самим собою та довіряти тому, що насіння вже лежить у землі і готове зійти. Отже, тема сьогодні – вище я, зв'язок із внутрішнім голосом, внутрішнє керування. Місяць лютий, астрологічний знак зодіаку – Водолій. Ваш ритуал на сьогодні – пориньте в тишу. Знайдіть для себе час і зануртесь в тишу. У вашому місці для медитації або на природі. Побудьте самі з собою. Питання на сьогодні. Що буде супроводжувати мене в новому році? Наприклад, це можуть бути тварини, енергії, сили, дерева, каміння, ну і, звичайно ж, люди. Які питання горять у мені? Що ще потрібно відпустити? Що для мене означає бути в мирі з собою? Що для цього повинно статись? Що допомагає мені згадати про своє внутрішнє світло?
Що мене приводить у цей стан внутрішнього світла, у цей спокій? З чим я маю попрощатися, щоб повністю бути в мирі з собою? Задайте собі ці питання і будьте впевнені, що якщо ви дійсно зануритесь у ці питання, ви дістанете відповідь. І ця відповідь буде дуже важливою на наступному році. До завтра!